І так, всім доброго-доброго дня. Вітаю вас на своєму каналі Щоденник вимушених змін. І у нас сьогодні вже 11 лютого, це субота. За вікном у нас сьогодні пасмурна погода, але не холодно. Десь приблизно, може, 0 або плюс 1, плюс 2. Я вже прийшла з роботи, як ви всі розумієте. Сьогодні в мене короткий день. Богданчика дома немає, він у моєї свекрухи. Гуляв сьогодні з братом, з Вадимом, і не захотів іти додому, говорить, що я ще хочу погостювати. Тому мої папа з мамою його там оставили. І вечором папа поїде на автобусі, напевно, що, і забере його. Чому не на машині? Тому що сьогодні субота, дуже багато туристів і забиті паркінги. Тут є така невелика проблема із парковками. Вони всі платні. І мало того, що вони платні, вони всі забиті, тому що місто маленьке, а туристів дуже багато. Тому з парковками, з паркінгами тут дуже-дуже велика проблема. Зараз хочу вам відповісти на такий коментар. У мене був під якимсь відео в плані того, які є труднощі і які є проблеми в імміграції. То така одна основна проблема, перша із, це коли в тебе є автомобіль, то проблема саме в нашому місті з парковками. Ну, це не тільки у емігрантів, це взагалі у всіх мешканців і у всіх туристів, тому що територія містечка невелика, маленька, а туристів дуже багато. От. І ще б хотіла відповісти сьогодні на питання, продовжуючи тему, да, які бувають труднощі в еміграції, це, наприклад, з тим, з чим зіштовхнулись ми. Коли ми приїхали і почали шукати житло для того, щоб десь жити, ми спочатку винайняли таку подобову квартиру, кімнату, можна навіть так сказати, на 4 особи, ну, мама, тато, я і Богдан.
І там ми жили 5 суток. Ціна таких покоїв, тут так це називається, такої кімнати, 40 злотих на добу з однієї особи. Тобто, виходить, що 4 на 4 – 160 злотих на добу з 4 чоловік. І за цей весь час ми шукали яку-небудь квартиру. Але зіштовхнулися з такою проблемою, що дзвонимо по оголошенню. Оголошення є, квартири є різні, в різних цінових діапазонах. Ми спочатку, розуміється, що ми дзвонили по таких найбільш низьких цінах на житло. Потім вже дзвонили і на вищі ціни, на будь-які, взагалі на будь-які, тому що дзвонимо, нам всі говорять, що так, приїжджайте, подивитись, ми приїжджаємо, дивимось, вони говорять, да, все добре, давайте завтра з вами зустрінемось і будемо вже оформлювати все, ну, офіційно. Коли утром ми їм дзвонили, то вони просто говорили, що або вже квартира здана, або там ще якісь такі відмазки. Взагалом, яке склалося в нас відчуття, що просто не хочуть винаймувати житло для українців. Чи то вони нам не довіряють, можливо, був якийсь досвід негативний, коли українці знімали житло і, ну, щось там було не так. Але не хочуть, просто не хочуть. Ми зіштовхнулися з тим, що пройшли весь сайт OLX, потім у них тут місцеві є такі сайти, на яких здають житло. Ну, не було, була безвихідна ситуація, ніхто не хоче винайняти житло. І потім уже в розстроєних чувствах ми пішли в уженд і там запитали, що нам робити в такій ситуації, коли ми хочемо навіть за гроші зняти, не то, що там нам безкоштовно треба. Навіть за гроші ми не можемо винайняти собі житло. І тоді вони нам сказали, не хвилюйтеся, ми вам допоможемо. Вони знають людей, які тут в цьому містечку здають кімнати для українців по програмі 40+. Можливо, хтось знає, що це за програма. Хто не знає, то я вам можу трошечки більше про неї розповісти уже в наступному відео. Думаю, завтра неділя, у мене буде вихідний день, я зможу вам так спокійно розказати. Хтось, може, з українців дивиться, хто планує виїжджати в Польщу і, наприклад, не знає, де жити, бо це дуже дорого жити в Польщі саме на житло, то діє така програма, як 40+ для українців. І вони в Ужонді нам допомогли, позвонили до одного із хазяїнів, так, ну, було в них декілька таких варіантів, ну, вони позвонили до першого, пана Войтика, І пан Войтик нас заселив того ж дня вже ввечері. Дуже безмежно йому вдячні, тому що він, правда, відношення до нас було дуже гарне. Там такий будинок великий, чотирьохповерховий, і живуть одні українці. Плюс до того, по цій програмі господар, хазяїн, так, він має кормити, тобто давати або продукти, або готову їжу. То нам пан Войтик давав продуктові набори 2 рази на тиждень, і це входило все в вартість житла. Тобто умови дуже хороші. І, ну, от, вертаючись, так, трошечки пішла не в ту сторону, вертаючись до проблем в вимушенім такому переселенні нашому, так, оце така була сама перша проблема і така, що ми прям не знали, ми вже думали, що потрібно вертатися в Україну, тому що як, ну не можемо винайняти житло і все. Ну, дякувати Богу, нам все ж таки вдалося знайти. І друга така проблема для українців, і, напевно, не тільки для українців, а взагалі і для українців не тільки, які переїхали до Польщі або планують переїжджати, а в інші країни, це саме головне, це мова. Дуже тяжко, коли ти не знаєш мови. Саме перше, ти, коли приїжджаєш, то потрібно піти і отримати якийсь документ. Так? В Польщі це песель. Це як наш ідентифікаційний код. І для того, щоб його отримати, тобі потрібно, ну, комунікувати з працівниками цих структур, щоб вони тобі, ну, допомогли в цьому. І от коли ти не знаєш мови, то це, звісно, дуже тяжко. Дякую нашим дівчатам, які нам допомогли, моїй подружці і її сестрі, то нам було трішечки легше, але я не розумію, як би то було, якби вони нам не допомогли. Є такі структури, в яких, ну, от прям бачиш, що йдуть на зустріч, і навіть, ну, розуміють, що ти нічого не розумієш, і вони якісь вибирають такі слова, так, ну, такі вирази, що ти їх більш-менш якось розумієш. А от були ми, по-моєму, в ЗУСі, або, да, в ЗУСі. І там просто дівчина розмовляє швидко, вона розуміє, що я нічого взагалі не розумію, але їй все рівно. Тобто, понімаєш, не понімаєш, не понімаєш, ну, виходь і не понімай далі. Тобто вони не сильно прям церемоняться з тим, що ти не розумієш.
І пам'ятаю, я зайшла в кабінет, а подружка моя вийшла по телефону порозмовляти, я нічого не розуміла перший час. І я прям нічого. А вона мені говорить: "Ну, виходь, якщо ти не розумієш". І потім зайшла подружка, вона мені допомогла, і тоді було краще. Тому це такий єдиний і ще великий-великий мінус. Тобто, якщо у вас є хтось із знайомих, то краще все-таки їхати туди, де є знайомі, хто може допомогти. Тому що, ну, тяжкувато. В плані мови тяжко. Розумію, що все можна пережити, але, ну, наприклад, ще мама моя потрапила в лікарню. Теж була серйозна така причина, що вона туди потрапила. І якби, опять же, не наші знайомі, то я не знаю, як можна було б об'яснити лікарю. Ну, хоча всі говорять, що польська і українська мова дуже схожі. Так, вони схожі, але все рівно це різні мови. Буває таке, що одне слово, яке в нас означає одне, в Польщі означає взагалі друге, протиположне. Тому все ж таки краще, коли є знайомі, і ви вже їдете до знайомих, що вони вам можуть допомогти. Маю надію, що я так коротенько розповіла про такі проблеми, які бувають у нас тут у емігрантів, хто вимушений був переїхати з рідного дому, з рідної країни. Ну, але хочу вам сказати одне, що потрібно в будь-якому випадку потрібно співвідносити ту загрозу, яка на Україні, з тими проблемами, які ви можете зустріти в еміграції. Тому що як би не було тут тяжко, але я розумію, що на окупованій території я б зараз не змогла жити. Я дуже рада, що ми все ж таки виїхали з окупації і нам вдалося тут влаштуватись, тому що <clears throat> зараз я розмовляю з знайомими, які остались там, то, чесно кажучи, вони говорять, що це просто колонія строгого режиму. І все. Я не, ну, для дітей, та й для дорослих, я не знаю, як жити і яка то моральна витримка тих людей, які там осталися і які не можуть виїхати, тому що дуже багато людей, які просто не можуть. І на те є багато причин. Так, коротенько вам відповіла і буду загружати цей ролик, тому що, як уже говорила вам, буду загружати невеликі. Можливо, щось сьогодні ще зніму і тоді вам добавлю. Завтра у нас буде неділя. Постараюсь вам зняти якийсь такий інформаційний ролик і, може, якісь там наші прогулянки. Бо завтра неділя, останній день Богданчик на канікулах, а потім школа. Починається знову школа, Богдан уже не хоче Першу неділю він сидів вдома на канікулах, дуже хотів піти в школу, говорив, коли вже підемо, коли підемо. А зараз говорить, а я хочу ще канікули, щоб були ще місяць канікули. Тому не знаю. Ну, але потрібно втягуватись в робочий ритм, в шкільний ритм, тому що 2 неділі це так багатенько просиділи вдома. Так, у мене на фоні, якщо ви бачите, дуже гарні краєвиди, то морське око, на яке ми ходили 2 тижні тому. Хто ще не бачив, запрошую вас подивитися. Відео так і називається на моєму каналі «Морське око». То заходьте, дивіться, там дуже гарно. Там такі краєвиди просто неможливі. Я зараз теж, напевно, що передивлюся їх. Тож всім гарного настрою, чудового дня, мирного неба над головою і найскорішої нам всім перемоги.